Доброго ранку, друзі! Я радий вас вітати на каналі Little Fish. І зараз сьома ранку, а ми вже в дорозі. Ми їдемо на чергове озеро. Це озеро Трофейне в Київській області. Чим воно цікаве, я розповім вам трошки пізніше, тому не перемикайтесь і залишайтеся з нами. Ми вже на Трофейному. Якщо комусь цікаво, ми знаходимося у двадцятому секторі. Я вже промаркерився, буду ловити з однієї точки. Вибрав, на мою думку, найперспективнішу. Вона знаходиться на п'ятдесяти дев'яти метрах. І зараз перейду до приготування стартового закорму. Я замішав уже пелець, свій стартовий закорм, з чого буду починати. Це пелець у фракції чотири-десять міліметрів, а також десь в вазі півтора кілограми, і додав пів кілограма гранул варених. Це все залив ліквідом також Black Opium, гранули Black Opium. Чому так? Ну, гранули не розчиняються, зрозуміло, буде корм лишатись на дні, а пелець дасть швидкий харчовий сигнал. Зараз воно трошки постоїть, я додам коноплю, і пора вже переодягтись і складати табір, тому що промаркерився, спішив трошки, щоб це все швидко зробити, і про палаточку зовсім забув.
Дістаю кобру, зараз догодую з бойлами, але по класиці маркер покладу лівіше точки лову, бо звикаю до нової кобри, далеко кидає, а тут дистанції невеликі. І щоб не розгодовувати те, що не потрібно, то чисто правіше маркерного поплавочка буду годувати з бойлами. І хотілося б ще вірити в те, що вам буде що показати. Бо поки що тишина, ну, хотілося б безсонної ночі від покльову. Добрий ранок, друзі. Шалений паровоз. І в нас така от рибка. Трошки не профільна. Це не короп, але дивіться, який гарний осетрик. Ось така от рибка порадувала. А пізніше я вам зараз розповім, як у нас пройшла перша доба.
Короткі підсумки. Рибалка вийшла не така, як я очікував, і трошечки прийшлось коректувати свої плани. Я почав ловити з дрібної фракції, я зараз про корм, з дрібної фракції конопля, я її варив її вдома, щоб швидше приїхати на водойму і одразу це все зробити. Пельчик дрібний і варені гранули. Одразу отримав відклик, дві рибки в районі п'яти-семи кілограм, навіть не важив їх. Прийшлось укрупнятись. Тут насправді чим цікава водойма, тут є велика груба риба, але досить висока щільність дрібної риби. І я хотів почати так, але дрібна риба одразу ж, одразу ж не дала жити спокійно. Тому прийшлося змінювати насадки. Я там десь прикріплю, покажу, на що я ловив і на що змінив. Знову ж таки, бойл двадцять четвертий варений з підсадкою дванадцятиміліметрового попапа. Рибка укрупнилась, але все одно не було того бажаного. На ніч я взагалі поставив два двадцять четвертих бойла на дві вудки, ловив з однієї точки і отримав за ніч три клювання. Дві риби було в районі десяти кілограм, там до десяти навіть, і одна теж там сім плюс. На жаль, бажаної рибки я не отримав. Ну це поки що. У нас ще лишається одна ніч, і завтра зранку ми вже будемо збиратись і їхати далі. Ще з цікавого про озеро, я ж обіцяв сказати, помімо нашої профільної риби, там, коропа різного, там, зеркального, лускатого, тут ще є осетри. І ми сьогодні зранку спіймали два осетра. Один зовсім маленький, там в районі, мені здається, до двох кілограм, не більший. І один був такий гарний, десь кілограм шість-сім, тобто такий прям велика-велика рибка. На два двадцять четвертих бойла, ну що цікаво. Помімо цього, чим класна локація? Київська область, близько до міста, прекрасне озеро невеликого розміру в лісі, чудова адміністрація, до якої хочеться повертатися, тому й було вибрано дане озеро. Ну, ще хотілося б, щоб трофейне подарувало нам трофея, треба трошки ще попрацювати. Ну, але не завжди вдається так, як хочеться, але надія лишається з нами.
Починав я свою риболовну сесію от з таких от гібридів. Це Black Opium дванадцять міліметрів, мультиколор. Але чим вони цікаві, вони не двоскладові, типу п'ятдесят на п'ятдесят, а по двадцять п'ять. Тобто поділено на чотири частини. Цікаво, бо можна по-різному насаджувати. Насадка дрібна, риба швидко відгукнулася і прям, ну, дрібненька рибка ловилася. Потім я взяв, в мене просто немає зібраного поводка, п'ятнадцятий варений бойл Black Opium. І пальці сині, вон, бачите, дезінфікував рибку, що й досі не змилося. Отакий от варений Black Opium п'ятнадцятий, підсвічував його теж попапчиком, мало хороший відгук, але риба була дрібна. Пробував, ось навіть трошечки заплутаний, пробував такий от сніговик. Класика, двадцять четвертий варений, дванадцятий попапчик. Рожевий і от можете побачити жовтий колір. Не буду цитувати, як говорили тут, називали це, але це сніговик. І, і потім перейшов я до ось такої насадки, це два двадцять четвертих. Я їх і на ніч вставив, і щоб ви розуміли, от на отаку от насадку осетр, коробчики до десяти кілограмів. Найменший короп на таку насадку у мене поки що щось там шість чи сім кілограмів от зловився. Отака от історія. Поки вам це розповідав, побачив, що в мене закінчуються стіки, і треба зараз буде підв'язати трошечки стіків. З чого їх в'яжу, то також зараз ближче покажу. Зараз хорошо, вечір, трошечки вітер затих, на водоймі майже штіль, а поодинокі якісь крики з вимосток рибаків, але в принципі все гуд. Риба скидається там якась бешена. Отак от і рибалимо, але поки трофея немає, на жаль. Що хотів розповісти. Що складається пе ве а стік і що, що я в нього буду в'язати. У мене нова заготовлена ємність, класична історія, готовий стік-мікс, крушений бойл, пельчик півтора-два міліметра. І в мене ще було там, не знаю, пів кілограма рибного з-под мікса від Crazy Carp. Я це все засипав, перемішав і декілька разів зволожив ліквідом теж Black Opium. І ось від це використовую. І стік, і пе ве а пакет, в принципі, дуже класна штука і надовго хватає.
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, дводобова сесія на трофейному закінчується. Треба швиденько збирати все, і нас далі чекає дорога. Тому по висновкам, по результату. На жаль, ціль, яку я ставив собі піймати рибку п'ятнадцять плюс, не була досягнута. Можливо, помилкою було якраз вибрати для старту дрібну фракцію корму, що приманило дрібну рибу. Ну, можливо, але це не точно. Я зробив певний висновок, і є вже думка приїхати сюди, але трошечки з іншою, з іншим типом корму, отак скажемо. Або з одним типом корму. В цілому, я мав десь десять плюс риб до п'яти кілограмів. Це враховуючи, що тільки після покльовок дрібної риби я одразу укрупняв насадки. І близько десяти риб я мав до десяти кілограмів. Так, більше десяти кілограмів я і не перейшов цей рубіж, на жаль. Вночі в нас було ще дві риби, теж до десяти кілограмів. От все в районі десятки, от все впирається в десять. Але класно, ми відпочили, тут дуже кайфова водойма, ви можете побачити, тут гарна природа. Ну і знову ж таки, в будь-якому випадку це досвід. Тому рекомендую вам не сидіти вдома, якщо є можливість, виїжджайте на водойму, експериментуйте, тому що карпфішинг – це все ж таки не точна наука, як не крути, і все у вас вийде. Якщо вам сподобалось відео, по класиці ставимо вподобайку, пишемо коментар, можливо, хтось хоче написати, в чому я був неправий, напишіть. Діліться з друзями і дякую, що додивилися відео до кінця.